Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Нові подробиці справи про китайську шпигунку з американським громадянством Лінду Сунь. За даними ФБР, вона, працюючи в уряді штату Нью-Йорк, отримала гроші від комуністичного Китаю. Китайцю в США погрожують смертю після його гучного зізнання. Він повідомив, що в КНР у нього насильно вирізали внутрішні органи.
Китайська компартія боїться, бо вона вчинила цей жахливий злочин. Вона хоче позбавити мене життя, вона боїться мене, єдиного живого свідка.
У Бельгії арештували співробітників китайського технологічного гіганта Huawei. Докладніше про їхню ймовірну спробу підкупити законодавців Європарламенту. Нові подробиці про Лінду Сунь, колишню помічницю екс-губернатора Нью-Йорка Ендрю Куомо, а також нинішньої губернаторки Кеті Гокул. Сунь звинувачують у тому, що вона використовувала своє посадове становище, щоб діяти як агент КНР і Компартії Китаю. У недавно оприлюднених судових документах стверджується, що вона перетворила свою політичну кар'єру на гру за гроші і отримала від влади Китаю понад 15 мільйонів доларів у вигляді відкатів. Лінда Сунь обіймала високі посади в уряді штату Нью-Йорк понад 10 років з 2012 по 2023 рік.
Linda Sun held senior posts in the New York State government for over a decade, from 2012 to 2023. She also served as an advisor to both former Governor Andrew Cuomo and current Governor Kathy Hochul, especially for Asian affairs.
Вона також була радником як колишнього губернатора Ендрю Куомо, так і нинішньої губернаторки Кеті Гокул, здебільшого з питань Азії.
According to the U.S. government findings, the advice she gave was essentially in line with Beijing's political pursuits.
Повідомляють, що поради, які вона давала, переважно відповідали політичним цілям Пекіна.
Devin Perry is the FBI special agent who investigated Sun's case.
Девін Перрі, агент ФБР, який розслідував справу Сунь.
In his unsealed affidavits, Sun kept in close touch with Chinese diplomats and individuals tied to China's spy agency, the United Front Work Department.
Згідно з його свідченням, Сунь підтримувала тісні контакти з китайськими дипломатами, а також людьми, які мають зв'язки з китайським шпигунським агентством, робочим відділом Єдиного фронту.
The department also serves as Beijing's propaganda arm, operating inside and outside of China.
Цей орган відповідає за поширення пропаганди Пекіна і діє як у Китаї, так і за його межами.
So what are the U.S.
Уряд США звинувачує Сунь у тому, що вона заблокувала зустріч президента Тайваню з колишнім губернатором Нью-Йорка Куомо, завадила десяткам інших контактів між тайванськими чиновниками та урядом штату Нью-Йорк, а також підготувала текст офіційних заяв згідно з наративами Пекіна, особливо з уйгурського і тайванського питань.
government's latest allegations against Sun? They say she blocked a Taiwanese president from meeting with then New York Governor Cuomo, blocked dozens of other interactions between Taiwanese officials and the New York state government, and revised official statements based on Beijing's narratives, especially on the Uyghur and on top of that, the case also accuses Sun of disclosing internal information related to the COVID-19 pandemic in China, issuing fraudulent paperwork for Chinese officials to travel to New York, and attending events hosted by a Chinese spy agency on behalf of the state of New York, despite lacking authority to do so.
Сунь також звинувачують у тому, що вона передала Китаю внутрішню інформацію, пов'язану з пандемією COVID-19, видала китайським чиновникам підроблені документи для відвідування Нью-Йорка та брала участь у заходах, організованих китайським шпигунським агентством як представник штату Нью-Йорк, не маючи на це повноважень. Ще 2019 року Сунь заблокувала електронний лист, адресований колишньому губернатору Куомо.
Zooming in on one example, back in 2019, Sun blocked an email to former Governor Cuomo.
У ньому йому пропонували зустрітися з президентом Тайваню Цай Інвень у Нью-Йорку.
That message was an
Сунь переслала цей лист китайському дипломату з припискою «До вашого відома». Того ж року її чоловік, який займається експортом морепродуктів до Китаю, отримав мільйони доларів від однієї китайської компанії. Як почався його бізнес із продажу морепродуктів? У судових документах йдеться про те, що ідея бізнесу виникла внаслідок переговорів між Сунь і громадянином Китаю, який має зв'язки зі шпигунським агентством КНР. Уряд США звинувачує чоловіка Сунь у відмиванні грошей через алкогольний магазин Lei Wine Wine and Spirits у Квінсі, штат Нью-Йорк. Лінда Сунь та її чоловік – американські громадяни. Торік Сунь звинуватили в тому, що вона була секретним агентом Китаю, а також у відмиванні грошей разом із чоловіком. Ні Сунь, ні її чоловік провини не визнали.
Pleaded not guilty to all charges.
Перша людина, яка вижила після насильницького вирізання органів у Китаї, тепер побоюється за своє життя.
This after a U.S.-based
Американська некомерційна організація «Інформаційний центр Фалуньдафа» отримала електронного листа китайською мовою, в якому містилася погроза, що Чена скоро отруять. Чен практикує фалуньгун, духовну практику, прихильників якої понад 20 років жорстоко переслідує китайська компартія. Міжнародний трибунал щодо Китаю, який пройшов у Лондоні, підтвердив, що примусове вирізання органів у Китаї має масовий характер і що ті, хто практикує фалуньгун, ймовірно, головне джерело органів у Китаї. Нині Чен – єдина людина, яка вижила після такої операції. Торік на прес-конференції він показав майже 35-сантиметровий шрам після операції, яку йому провели 20 років тому, коли він перебував у в'язниці за свою віру. Пізніше він з'ясував, що йому вирізали частину печінки і легені.
Decades ago.
35-сантиметровий шрам на лівому боці моєї грудної клітини пульсує з кожним ударом серця. З кожним ударом біль нестерпний.
Pain is unbearable.
Medical doctors
Лікарі підтвердили, що у Чена справді відсутні тканини органів. Сам Чен каже, що йому погрожували смертю, бо він живий доказ санкціонованого державою примусового вирізання органів у Китаї.
Harvesting.
На моєму тілі є великий шрам. Я втік з лікарні і став живим доказом. Китайська компартія боїться, бо вона вчинила цей жахливий злочин. Вона хоче позбавити мене життя. Вона боїться мене, єдиного живого свідка.
Take my life. It fears me, the only living witness.
Чен додав, що китайська влада також погрожує членам його сім'ї в Китаї, щоб змусити його мовчати. Водночас, як він сам сказав, про всі отримані погрози він повідомив ФБР. У Бельгії арештували кількох співробітників китайського технологічного гіганта Huawei. Влада підозрює їх у підкупі законодавців Європарламенту.
Бельгійські прокурори заявили, що близько 100 поліціянтів провели рейди в офісах Huawei в Бельгії та Португалії.
Belgian federal prosecutors said today that about 100 police officers raided Huawei's offices in Belgium and Portugal.
За їхніми даними, підозрювані нібито намагалися вплинути на політику Євросоюзу на користь інтересів компанії, оплачуючи політичні заяви законодавців ЄС.
Prosecutors said suspects allegedly tried to influence the European Union's policy in favor of the company's interests. That's by paying EU lawmakers for political statements.
Прокурори стверджують, що підозрювані підкуповували законодавців вишуканою їжею, покривали їхні дорожні витрати та оплачували їм відвідування футбольних матчів.
Also, prosecutors allege suspects offered lawmakers expensive gifts that includes food and travel expenses or regular invitations to soccer games. The European Parliament said it would help Belgium assist in the investigation.
Європарламент заявив, що всіляко сприятиме розслідуванню в Бельгії.
Washington said Huawei is a Trojan horse for China's spying, and the EU has urged its member states to remove Huawei from its telecommunications networks, though not all states have complied with this request.
Зазначимо, Вашингтон називав Huawei троянським конем Китаю, а ЄС закликав закрити компанії доступу до своїх телекомунікаційних мереж, але не всі країни-члени виконали це прохання. У середу набули чинності 25% мита Трампа на весь імпорт сталі та алюмінію до США. Так він намагається зробити умови для американських виробників більш справедливими. Канада та Євросоюз одразу вжили заходів у відповідь. Ми поговорили з Андерсом Кором про вплив цих мит, а також про роль Китаю у тривалій торгівельній ескалації. Андерс Кор – публіцист, який працює в The Journal of Political Risk і директор Core Analytics.
Now, zooming out a bit, President Trump has been described as tough on China.
Позицію Трампа щодо Китаю вважають жорсткою.
Now, you've said that his latest move on tariffs brings that opinion into question.
Ви ж кажете, що його мита ставлять це твердження під сумнів. Поясніть, чому.
Expand on that for us.
Well, I mean, there's a concern that,
Є побоювання, що мита щодо союзників США, Європи і Канади створять проблеми.
targeting U.S. allies, whether they're in Europe or Canada, is problematic in terms of tariffs.
Мита щодо Китаю мають сенс, бо Китай – це наш противник, і він далеко.
I mean, they could cut off our steel supply.
Якщо почнеться війна з Тайванем, він може перекрити нам постачання сталі, і ми не зможемо, приміром, будувати військові кораблі.
We couldn't build Navy ships, for example. But with Canada, especially, I mean, they're right there.
А ось із Канадою, близьким союзником США і членом НАТО, це просто не має сенсу з погляду економіки і національної безпеки.
They're a close U.S. ally. They're in NATO. It just doesn't make a lot of economic or national security sense for most analysts when they look at this to impose such high tariffs.
Така думка більшості аналітиків щодо мит.
Я хочу трохи розширити це питання.
Expand on that a bit, because you've listed some things that Trump needs to do to actually be tough on China, like prioritizing North American supply chains and encouraging U.S.
Ви сказали, що для того, щоб справді бути жорстким стосовно Китаю, Трамп повинен зробити пріоритетом північноамериканські ланцюжки постачань і заохочувати відносини між США, НАТО і ЄС, щоб зміцнити Європу у протистоянні Китаю.
NATO EU relations to strengthen Europe's spine against China. Now, President Trump argues that tariffs are ultimately meant to strengthen U.S.
Наразі президент Трамп стверджує, що мита зміцнять незалежність США та забезпечать справедливість у міжнародній торгівлі.
independence and enforce fairness in international trade. Is achieving that possible without using tariffs or tangible economic pressure on other nations?
Чи можливо досягти цього без використання мит або відчутного економічного тиску на інші країни?
As far as fairness, I mean, I think that in terms of the reciprocal tariffs, right?
Під справедливістю маються на увазі взаємні мита.
So I know that a while back there were tariffs the EU was imposing on U.S.
Деякий час тому Євросоюз ввів мита на американські автомобілі, а ми не запроваджували такі високі мита на європейські автомобілі.
vehicles, and we weren't imposing such high tariffs on the EU vehicles.
Тож у цьому є свій резон, і це має швидко знизити мита з обох сторін.
I think there's a danger of sort of an economic shock to the U.S.
Але у випадку з митами на сталь я просто не бачу вагомих аргументів на їхню користь.
economy because so many of the inputs of our industries are based on
До того ж вводиться багато мит одночасно. Я думаю, що існує небезпека економічного шоку для економіки США, тому що багато чого в нашій промисловості залежить від імпорту.
foreign goods that flow into them, or in terms of our vehicles, our auto industry, is these autos go back and forth, the parts go back and forth multiple times, back and forth to Canada.
Наприклад, в автомобілебудуванні. Запчастини для автомобілів постачають із Канади, автомобілі постійно ремонтують. Якщо щоразу застосовувати мита, то весь цей ланцюжок постачань у підсумку просто перестане працювати.
And if you're tariffing them each time, then that whole supply chain is just going to break down Could seize up and freeze, basically.
Now, given all the tariffs we've seen coming out of this administration, you've questioned the national security angle of the tariffs on Canada and Mexico particularly.
Ви висловлювали сумніви, що мита щодо Канади та Мексики позитивно вплинуть на нашу національну безпеку. За словами Трампа, ці країни роблять недостатньо, щоб зупинити потік фентанілу до США, який забрав десятки тисяч життів.
President Trump is saying that this is in response to these countries doing too little to stem the flow of fentanyl into the U.S., which has claimed tens of thousands of American lives.
Що, на вашу думку, можна вважати обґрунтованою турботою про національну безпеку у контексті мит?
Now, in your view, what would count as a valid national security concern for these tariffs?
There's a stronger case for tariffs against Mexico because most of the fentanyl coming into the United States, most of the illegal immigrants coming into the United States are coming via Mexico.
Якщо говорити про мита щодо Мексики, то в цьому випадку є вагомі аргументи, бо більша частина фентанілу і нелегальні мігранти прибувають до США через Мексику. А от частка Канади, згідно з дослідженнями, це всього лише близько 1% фентанілу та 1% нелегальних мігрантів.
But with Canada, really just, the research says that just about 1% of the fentanyl, 1% of the illegal immigration is coming from Canada, and they're cooperating.
До того ж, Канада співпрацює з нами від початку лютого, вона справді розширила свою співпрацю зі США. Я вважаю, що Мексика також розширила свою співпрацю.
Since early February, they've really increased their cooperation with the United States.
Це треба враховувати. Ці зміни потрібно враховувати.
I believe Mexico has increased its cooperation as well. So that needs to be taken into account. The changes that they're making do need to be taken into account.